Шановні, звати мене Дмитро, і на цьому каналі ми розбираємо економічні події та намагаємося трішки заробити. Сьогодні хотілося б підняти досить цікаву тему, тому що в останньому своєму відео я розглядав план Трампа. І знаєте, досить багато, я б навіть сказав дев'яносто п'ять відсотків всіх економістів, всіх експертів, яких я зустрічаю на просторах інтернету, вони розповідають про те, який, значить, Трамп недоразвитий і які в нього, значить, погані перспективи. Мені б хотілося зайняти трошки іншу позицію, тому що я бачу ситуацію трішки по-іншому. І мені б хотілося б розглянути, проаналізувати можливу перемогу Дональда Трампа. Тобто ми з вами можемо розглядати і те, що Дональд Трамп може в своїх планах досягти успіху. І саме про це мені б сьогодні хотілося б і поговорити. Що взагалі буде, якщо Дональд Трамп буде поступово досягати своїх цілей? Тому що ми з вами завжди якось, я не знаю, от якщо ви не живете в США, ви якось недооцінюєте потужність США. Тобто, знаєте, у нас є прекрасні жарти зараз і в нашій країні про потужність, але ми досить з вами також часто бачимо отакі от подібні графіки до цього, коли ми бачимо, що, значить, бюджет на оборону США, він складається з бюджетів двадцяти країн, які, значить, в списку йдуть за США. Тобто у США у одних, так як у двадцяти інших країн. І це йде у всьому, в кожному, значить, аспекті якоїсь діяльності США десь на десять, на двадцять голів вони вище, ніж будь-який їх конкурент. І з цього можна зробити висновок, що якщо ви хочете боротися з США, вам потрібно бути хоча б такими самими по розміру. Тобто ваші, значить, бюджети, вони мають бути соразмірними. І проблема в тому, що таких країн, які б могли боротися хоч в чомусь з США, їх просто немає. Знаєте, я от досить часто зі своїми колегами чи з іншими, значить, якимись людьми, я спорив про те, що коли вони, до прикладу, приводять статистику з США і порівнюють ці, цю статистику зі своєю країною, там наплювати з якою, чи з Канадою, чи з Францією, чи з Німеччиною, чи з Англією, цього робити не потрібно, тому що в кожному рейтингу, де, значить, є якийсь бюджет, США буде просто на голову вище. Це не конкурент, це просто без питань самий основний світовий лідер в будь-якому, значить, підрозділі. І країн, або навіть груп країн, які б могли протиставити що-небудь США, їх просто немає. Так, а вже ж ви мені можете сказати про Китай. Ну, знаєте, це досить спірне твердження, тому що Китай, припустимо, просто, от я вам скажу, що китайська валюта, вона не вільно конвертується, але про це ми поговоримо трішки пізніше. Той самий Європейський Союз, як ви бачите, Європейський Союз – це не країна, я це досить часто повторюю, і сам Трамп грає з Європейським Союзом не як з однією великою такою, значить, площею, а з країнами по одному. Тобто він переговори веде з Францією, він переговори веде з Італією, з Німеччиною, з Іспанією, з Польщею, а не веде переговори з Європейським Союзом, тому що йому це просто не цікаво. А це значить, що однієї потужної європейської відповіді на це не буде. А це значить, що країни будуть потихеньку домовлятися з Трампом, щоб хоч якось, значить, від його гніва відійти трішки в сторону. Але давайте все-таки почнемо з Азії. В Азії, як ви знаєте, сама основна країна – це Китай, але навколо Китаю ще досить багато країн. Той самий В'єтнам, Малайзія, Філіппіни, Індонезія. І ці країни, вони розуміють, що кнут від Дональда Трампа, він більш вагомий, ніж пряник від Китаю. Саме тому ці країни вже починають якісь переговори. Так ми з вами читали, що, значить, є якась організація, де, значить, головує Китай, і там він оці всі азіатські країни збирає, і вони будуть разом протистояти Дональду, його тарифам, але щось якось цього не видно, а от видно інше. Можна привести тільки один факт, який досить багато чого демонструє. Зараз, коли, значить, тарифи накладені на, на Китай великі, а на країни, які знаходяться поруч, значить, вони набагато менші, то китайські товари, вони потікли в Америку через ці країни. Америка надавила ці країни, і тепер дозвіл на експорт, він надається централізованим якимсь органом в цих країнах, щоб це було краще, щоб це було можна краще моніторити. Тобто вони намагаються як можна сильніше перекрити потоки цих товарів, щоб китайські товари через ці країни не заходили в США, тому що вони бояться санкцій. Про це була прекрасна стаття на Financial Times, посилання на неї я залишу в описі. І в ній якраз розповідається, як зараз китайські товари шукають шляху до США, тому що без ринку США Китаю буде дуже погано, тому що, знаєте, всі розповідають, що в Китаї мільярд людей живуть, вони свій ринок можуть піднімати. Там дуже багато питань з цього приводу, і можна сказати, напевно, одне. Торгівля з США є суперважливою для Китаю. І оці всі тарифи, це не дивлячись на оці всі розповіді, значить, людей, яким хтось, можливо, платить з Китая, це досить сильний удар по Китаю, тому що нещодавно Китай перестав видавати дані, які він видавав раніше. Тобто він перестав показувати рівень безробіття в країні, об'єм торгівлі в країні, він перестав показувати, скільки люди інвестують в фондовий ринок Китаю, і також, що саме цікаве, він перестав давати, значить, дані про те, як росте виробництво соєвого соуса в Китаї. Якщо ви не знали, то соєвий соус в Китаї – це досить важлива річ, по-китайськи, здається, цу називається чи якось так, тому що у них досить мало, значить, споживається солі, і вони цей от соєвий соус дуже багато у що льють. Тобто Китай страждає досить сильно від цих тарифів, і дуже вірогідно, що вони шукають можливість Заключити якусь угоду з Трампом. Тепер, якщо ми будемо переміщуватися ближче до Європи, ви знаєте, що там є така країна, як Британія. І от Британія, вона нещодавно отримала торгову угоду з американцями. Вони пішли на деякі поступки, американці також пішли на деякі поступки. Але важливою частиною цієї угоди є не те, що вона там, значить, якось допомагає Америці або допомагає Англії. Ця угода закріплює статус-кво за тим, що Англія не зможе більше зайти в Європейський Союз на досить довгий період часу. Тому що зараз, якщо ви не знали, в Британії вже піднімалися розмови про те, що, можливо, потрібно заходити в Європейський Союз назад. Тому що, знаєте, в Європейському Союзі зараз виділяються класні контракти на оборону, можна в цьому було якось поучаствувати і взагалі разом воно ділити прибутки якось краще. Але оця ось торгова угода між США та Великобританією, вона закриває шлях Великобританії назад до Європейського Союзу. І тепер країна Великобританія та Європейський Союз, вони розірвані на супердовгий період часу. І саме цього й добивається Трамп. Він бачить в Європейському Союзі свого конкурента, і він намагається його розділити. Саме тому вони підтримують всі оці антиєвропейські сили, як в Угорщині, точно так же в Німеччині є партія А Ф Д, в Франції, в, в кожній країні є свої антиєвропейські сили, і саме їх і підтримує Трамп. Ну а сам Європейський Союз, мені здається, це буде якраз основна жертва Дональда Трампа, тому що якщо з усіма іншими країнами все-таки він хоче досягти якоїсь угоди, а вже ж вона буде прийнятна для нього, то на Європейський Союз, напевно, оці всі тарифи, які були накладені двадцять п'ять відсотків, вони, напевно, і лишаться, тому що Європейський Союз він бачить як свого основного ворога. І ще хотілося б сказати таку цікаву річ, тому що у мене, як я вже казав, аудиторія — це в основному програмісти або бізнесмени, які робили якийсь бізнес. І якщо ви робите якийсь бізнес, і якщо ви, не дай Боже, торгуєте своїми товарами на закордон, ви прекрасно розумієте одну таку цікаву річ, що якщо тарифи можна розділити по, значить, різним щаблям, і якщо тарифи, вони знаходяться в розмірі десь десять-п'ятнадцять відсотків, то ці тарифи ще можна пережити. Як їх можна пережити, нам уже знову-таки показував Китай. Під час першого сроку Дональда Трампа він наклав на Китай тарифи, були скандали, була знову торгова війна. І як Китай вийшов із цієї торгової війни? Він девальвував юань. Я знаю, тому що я в цей час знаходився в Китаї, і я просто, знаєте, ну, я отримував зарплату в юанях, але ж потім я її переводив в нормальні кошти, і я прямо бачив, як моя зарплата, значить, вона падає. Я вже ж її потім трішки підтягнуло, щоб, значить, компенсувати все це діло. Але якщо тарифи знаходяться в планці десять-п'ятнадцять відсотків, це взагалі не страшно. Країна може девальвувати свою валюту, ну, вона може зробити своїх людей трішки біднішими, значить, в загальному плані, те, що зараз робить Україна, до речі.
Але все-таки її товари, які продаються на закордон, ці товари, вони будуть все одно такими ж конкурентними, як вони були і раніше. І мені здається, що Трамп досягне цієї цілі. десять відсотків тарифів вони і залишаться, вони залишаться назавжди. Ці тарифи, вони, значить, не є предметом торгу, як це кажуть, то це буде його досягнення при любих. Тобто навіть якщо буде самий гірший сценарій для Трампа, все одно десять відсотків тарифів вони залишаться назавжди. п'ятнадцять уже велике питання. От якщо тарифи будуть знаходитися в рамках від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, тоді це вже буде бити по самим виробникам, тому що країна не зможе це компенсувати тим, що вона понизить свою, зробить свою валюту слабіше. І тут уже буде удар по виробникам. А от все те, що буде вище десь двадцяти п'яти відсотків, це все буде наносити серйозний удар по імпорту і експорту. І мені здається, що саме такі тарифи, вони будуть накладені на Європейський Союз і на Китай, тому що з цими, значить, агентами потрібно якось боротися. Якщо, значить, з іншими країнами можна якось домовитися, тому що вони не, не такі значні, як Європейський Союз та Китай, з цими, на ці країни можна накласти десять відсотків, все одно це дуже сильно на ситуацію не вплине, то от з Китаєм і з Європейським Союзом потрібно боротися. Ну і вже ж ви бачили цю угоду між США і Україною про, значить, видобуток корисних матеріалів. Це також демонструє силу США. Ось на цьому хотілося б закінчити і сказати, що я бачу як мінімум те, що Трамп здобуде, це десять відсотків тарифів на всі країни в світі і також двадцять п'ять відсотків, мабуть, на Європейський Союз і двадцять п'ять відсотків на Китай, тому що це його основні конкуренти. І проблема якраз в тому, що ніхто в цьому світі не може сперечатися з США. Там я також в минулому відео я розповідав, я згадав про євродолари, і люди запитали в коментарях, що таке євродолари, тому я зніму відео, тому що це досить цікава річ, і знову таки я не бачив, щоб хто-небудь про це говорив. А на цьому, значить, сьогодні хотілося б закінчити і сказати, ну, ось така ситуація, ми маємо країну, яка є найбільш сильною у світі. А це значить, що ця країна, по суті, може робити з іншими країнами абсолютно все, що вона захоче. І ось навіть вчора була така новина, що незважаючи на те, що там Путін не прийняв якісь умови, все одно, значить, Трамп сказав, і зустріч в Стамбулі буде, і переговори буде, тому що силу цієї країни ми з вами не можемо недооцінювати. Можна було б вже ж об'єднатися в якісь блоки, якось випрацювати Свою загальну позицію багатьом країнам, але, як ми з вами знаємо, такого не буде. І в будь-якій складній ситуації, навіть той самий Європейський Союз, ми з вами бачили, що в часи пандемії кожна країна Європейського Союзу, вона турбувалася тільки про себе, значить, хотіла купляти маски, хотіла купляти оці Ш В Л для вентиляції легень. Вони не робили що-небудь разом, вони розбивалися при будь-якій поганій ситуації, при будь-якій кризі. Європейський Союз розбивається знову на національні країни, і кожна країна торгується за самого себе. А якщо ти торгуєшся за самого себе, ти невеликий, ти не можеш конкурувати з США, отже, ти отримаєш погані умови. І тут ми з вами виходимо з цього, що більшість, значить, експертів і економістів, вони чомусь цього не бачать або не хочуть бачити, таке досить часто буває. Але мені здається, що Дональд Трамп, він все-таки своїх цілей буде потроху досягати. Ми вже з вами бачимо переговори з Китаєм, ми з вами бачимо переговори з Британією, з Україною, і далі будуть переговори і з іншими країнами. На цьому все. Хотілося б закінчити, побажати вам гарного дня. І що саме основне, якщо ми з вами знаємо, що США буде в цьому, значить, противостоянні в плюсі, то ми можемо зробити якісь висновки з цього для того, щоб якось грамотно інвестувати або якось, значить, грамотно на цій ситуації зіграти, чого і вам всім бажаю.